Такому рішенню Ц В К передував мітинг опозиції. «Батьківщина», «УДАР» та «Свобода» вивели сьогодні прихильників на безстрокову акцію протесту під стіни виборчкому. Серед перших відгукнулась і влада, привела «Беркут», заважала машинам з аудіотехнікою проїхати на місце мітингу. Втім, акція розпочалась попри що, хоча неодноразово складалось враження, що міліції на акції більше, ніж самих мітингувальників. Христина Малазонія розповість денні враження.
Різнопрапорний протест опозиції. О десятій ранку він збирає під центрвиборчкомом кілька тисяч мітингувальників. Тут і члени дільничних комісій, які говорять про фальсифікації на їхніх округах.
Разрыв был четыре раза, Да, один к да, четырем. Да. Почему регионы победили, мы не можем понять.
І виборці з Обухова, де учора через суд перемогу виборола кандидатка від партії регіонів.
А на що ви її на гіляку повісили?
Тому що їй місце на гіляці, украла наші голоси.
За парканом Центрвиборчкому чатують сотні спецпризначенців. Вони тримають оборону по периметру будівлі та на площі. Майданчик навпроти Ц В К влада зайняла ярмарком. А суд заздалегідь заборонив тут будь-які мітинги до дванадцятого листопада. Тож міліцейський бобик людей суворо попереджав.
В разі невиконання судового рішення міліція буде змушена застосовувати заходи впливу, передбачені законом, та спеціальні засоби. Особи, які чинитимуть опір законним вимогам працівників міліції, будуть затримані та притягнуті до відповідальності, встановленої законом.
Попри попередження та базар перед Ц В К, опозиціонери мітингують праворуч від виборчкому. За сцену лідерам править постамент Лесі Українки.
Ми зараз очікуємо лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Де? О! Ми вже його дочекались. І лідера партії «Удар» Віталія Кличка. Нема ззаді?
Представники «Свободи», «Удару» та «Батьківщини» вимагають від Центрвиборчкому не приймати результати виборів з проблемних округів. Там, на їхню думку, де підрахунок голосів затягувався, результати фальсифікували. Свої вимоги до Ц В К лідери трьох партій вирішили передати голові комісії Володимиру Шаповалу. Після довгого спілкування за зачиненими дверима опозиціонери виходять не дуже радісними, але, запевняють, Володимир Шаповал пообіцяв розібратися.
Нам голова Ц В К відповів наступне, що він буде проводити відповідне засідання з членами Центральної виборчої комісії для прийняття остаточного рішення. Тому ми очікуємо на прийняття законного і конституційного рішення від членів Ц В К.
Якщо ж вимоги у Ц В К не виконають, опозиціонери погрожували влаштувати безстроковий протест під стінами Центрвиборчкому. Щоправда, по обіді, як тільки лідери трьох партій пішли, з площі поступово потягнулися й активісти. Біля Лесі Українки на очах у спецпризначенців лишалося щогодини все менше мітингувальників. Христина Малазонія, Євгенія Моторевська та Андрій Шурін, ТВі.